Настав час розповісти про одну з найвідоміших кримінальних історій Лос-Анджелеса, яка мала вплив на всю Америку – історію Джея Сімпсона. Джей Сімпсон був простим темношкірим хлопцем із надзвичайно бідної сім'ї, який досяг успіху самостійно і став легендою американського футболу, а також одним із найвідоміших спортсменів Америки. Його обожнювали всі. У 1973 році він став першим в НФЛ, який пробігав понад 2000 ярдів за один сезон. У Сімпсона було безліч рекордів. Його визнавали найціннішим гравцем року, найкращим нападником, який отримував безліч інших особистих нагород. А у 1985 році Сімпсон був включений до Зали слави професійного американського футболу. Його спортивна кар'єра тривала 20 років, після завершення якої він став коментувати матчі з американського футболу і зніматися в кіно. Найголовнішою і найзнаменитішою роллю спортсмена стала роль детектива Нортберга в комедії «Голий пістолет»,
Fought under the name of Kid Minneapolis.
Hey, I saw Kid Minneapolis fight once in Cincinnati.
де він грав разом із Леслі Нільсеном. Ба більше, його навіть розглядали на роль Термінатора, але режисер фільму не пропустив цієї ідеї, вважаючи, що занадто м'який і добрий спортсмен не впорається з роллю вбивці. Якби він знав, на що буде здатний цей спортсмен у майбутньому. Але якби раптом його схвалили, то Термінатор міг би виглядати так. Ще у студентські роки О. Джей одружився з Маргарет Вітлі, яка народила спортсмену трьох дітей. Відносини подружжя похитнулися на вершині його кар'єри, адже тоді з'ясувалося, що в нього зав'язався роман із офіціанткою на ім'я Ніколь Браун, яку Джей побачив у ресторані, і сказав своєму другові: «Я одружуся з нею». Ніколь Браун було лише 18 років, коли вони познайомились. Одружившись все ж таки на ній, у них народилось ще двоє дітей. Джей був також близьким другом сім'ї Кардаш'янів і був хрещеним батьком Кім Кардаш'ян. Кріс Дженнер і Ніколь Сімпсон були найкращими подругами. Протягом свого подружнього життя Ніколь і Джей Сімпсон мали складні відносини. Вони часто сварилися, розходилися, а потім знову мирилися, і так по колу.
коли врешті-решт вони розлучилися у 1992 році. Але навіть після цього продовжували проводити багато часу разом. Та все змінилося 12 червня 1994 року, коли ввечері сусіди Ніколь помітили, що у дворі довгий час відчайдушно гавкає собака. Вони помітили, що собака залишає за собою криваві сліди. На місце прибула поліція і виявила у будинку два трупи – господині та її хлопця Рональда Голдмана. Обидвоє були по-звірячому вбиті ножем. Весь ганок був у крові, на тілах були десятки ножових поранень. Особливо шокуючим було те, що поріз на горлі Ніколь був настільки глибоким, що майже обезголовлював її. Було очевидно, що вбивця діяв з особливою ненавистю, й цей вчинок не був пов'язаний з грабежем або іншими мотивами. На місці вбивства виявили рукавичку. Будинок Джея Сімпсона розташовувався всього в 3 кілометрах від будинку Ніколь. Після страшної знахідки поліцейські вирушили до спортсмена, щоб повідомити про загибель колишньої дружини. Однак, на подив, вони побачили автомобіль зі слідами крові і ще одну рукавичку в крові, і, як пізніше з'ясувалося, кров належала саме Ніколь Берман. Спочатку правоохоронці вирішили, що вбивця напав і на Оджея, але незабаром з'ясувалося, що він терміново вилетів до Чикаго. Коли він повернувся до Лос-Анджелеса наступного дня, його допитала поліція, але не відразу заарештувала. Перше, що йому сказали, було «Здайся, просто здайся». Але тут відбулась подія, яка назавжди запам'яталась в історії Америки. Це стала одна з найвідоміших подій в 1990 році. Оджей сідає у свою білу машину і починає тікати від поліції. Сцена, що розгортається, нагадує кадри з фільму. За ним починається переслідування десятками поліцейських машин і 9 гелікоптерами. Поліція намагалася зв'язатися з ним і казала: «Будь ласка, зупиніться», на що Джей відповідав: «Я просто хочу дістатися додому, будь ласка, дайте мені дістатися додому». Люди, які спостерігали за цим переслідуванням у прямому ефірі по телевізору, бачили, якою дорогою він рухався. А вся ця погоня тривала майже 2 години. Люди виходили на вулиці та тримали плакати з надписом «Джей вперед». Вони підтримували його, оскільки вважали невинним. Для них було надзвичайно складно уявити, що він здатний був скоїти щось на кшталт такого страшного злочину.
Коли Джей зрозумів, що йому загрожує смертна кара, найняв одних із найкращих і найдорожчих адвокатів Америки. Серед них був Роберт Кардаш'ян, уже тоді колишній чоловік Кріс Дженнер, і свого друга, який також безсумнівно вірив у невинність Джея. Ці адвокати доклали неймовірних зусиль, щоб заперечити такі докази, як кров у машині та на рукавичці, а також сліди взуття, розмір яких відповідав розміру саме Джея. Хоча було й виявлено фотографії побоїв, які були зроблені її сестрою на всякий випадок. Також знайшли запис з дзвінком на номер екстреної служби 911, де Ніколь висловлює свої страхи за своє життя і говорить, що Джей прийшов, і їй страшно,
Okay, what does he look like?
He's O.J. Simpson. I think you know his record. Could you just send somebody over here?
що він зламає двері. Ця інформація була невідома навіть Кріс Дженнер, яка була, нагадаю, найкращою подругою Ніколь. Кріс сказала, що не знала про це. Вона дізналась тільки тоді, коли була в суді і слухала запис дзвінка 911. На рішення суду в справі Джея Сімпсона сильний вплив мала й гостра тема расизму, яка почала активно розгортатися в ті часи, зокрема рух Black Lives Matter. Цей рух зосереджував увагу на правах чорношкірих громадян та боротьбі з расизмом. Суспільство було вкрай чутливим до подібних питань і мало кризу довіри до поліції та її дій. У справі Сімпсона було висловлено й такі теорії, що білий поліцейський, який першим знайшов рукавичку, можливо, підкинув її на місце злочину. Деякі навіть стверджували, що кров була розлита з метою підставити Сімпсона. Ці спекуляції і сумніви взаємодіяли з напруженою атмосферою і сприяли формуванню певного громадського настрою. Відомий адвокат, що веде справу, зробив запам'ятовувальну фразу: «Якщо рукавичка не підходить, ви повинні відхилити звинувачення». Джея попросили спробувати їх надягнути прямо в залі суду. Проте, з якихось причин він приміряв їх на інші рукавички, латексні, і, звичайно ж, вони йому не підійшли. Люди вважають, що за такий виступ йому потрібно дати Оскара. Йому так було важко надіти ці рукавички, що, здавалося, навіть він здивувався, що майже не зміг це зробити. У нього було обличчя, ніби він сказав: «Ось, дивіться, я не зміг їх надіти». В результаті присяжні визнали Сімпсона невинним, хоча майже всі докази вказували на його вину у вбивстві через ревнощі. Він вийшов на свободу через 4 години.
Більшість американців були впевнені у вині Сімпсона. Більше того, так думало багато присяжних, але вони вважали, що слідство допустило багато порушень і не змогло довести, що немає жодних підстав сумніватися у вині О'Джея. О'Джей все ж побував за ґратами та за іншим звинуваченням. У вересні 2007 року Сімпсон привів групу чоловіків до готелю та казино в Лас-Вегасі, щоб під дулом зброї вкрасти те, що, як він стверджував, було його власним спортивним сувеніром. Сімпсон вибачився в суді за свої дії, сказавши: «Я не знав, що роблю щось протизаконне, мені шкода за все це». Його відправили до в'язниці. У 2013 році клопотання Сімпсона про новий судовий розгляд було відхилено, але уже 1 жовтня 2017 року отримав все ж умовно дострокове звільнення. Зараз Сімпсону 76 років, і живе він своє вільне життя в Лас-Вегасі. Репутація його зіпсована, він банкрот. Але винних у смерті Рональда Голдмана та Ніколь досі немає. Справа залишається нерозкритою. В лапках, звісно.